Вітаю! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з вами вивчаємо математику. В попередніх відео ми з вами вже згадали все, що було вивчено в алгебрі та геометрії з сьомого по дев'ятий клас. Сьогодні згадаємо десятий клас. Я прошу усіх, хто має намір дійсно отримати результат від цього відео, взяти аркуш, взяти ручку і працювати разом зі мною. Тоді для вас буде це велика користь. Що, починаємо?
Розбираємо тест з алгебри десятого класу. Починаємо. Таймер відразу відраховує нам час. двадцять хвилин у нас, десять завдань. Погнали. Перше завдання – обчислити шістнадцять в степені три четвертих, додати тридцять два в степені нуль цілих дві десятих. Я вам нагадаю, степінь з дробовим, з дробовим показником можна записати у вигляді кореня. Але, ну, нагадаю, сказала, значить покажу. А в степені n поділити на m дорівнює корень степені m із а в степені n. Але якщо тут так робити, буде дуже складно. Секретний прийом. шістнадцять можна записати як два в четвертому степені, а потім в степені три четвертих. Чому два в четвертому степені? Ви ж скажете, можна чотири в квадраті. Але от саме цей знаменничок є підказкою. Що відбувається? Коли підносимо степень до степеня, показники будуть скорочені. Ну, чотири на чотири можна поділити. Показники перемножимо, неправильно сказала. Ой, тепер за це розпишу. чотири помножити на три четвертих, чотири скорочується. Залишається два в кубі. два в кубі це буде вісім. Ще бажано табличку степенів знати. Тоді ви бачите шістнадцять, два в четвертому степені, тридцять два, і я відразу бачу, що це два в степені п'ять. І мені дуже зручно буде підносити до степеня нуль цілих дві десятих, показники перемножую, це одиничка, і просто є два. Залишається вісім додати два, це десять, це вже усно тоді дораховую. десять. Перевіряю, наскільки це все правильно. Якщо правильно, зелена позначка, ні, буде червона, все правильно. Швидко рухаємося далі. Наступне питання друге. Спростіть вираз корень степеня вісім із а в степені чотири. Є таке правило, показник кореня, показник степеня можна скоротити. Можна поділити на чотири, в нас тут буде просто а, а в степені чотири на чотири – один, а тут буде двічка. От показник два ми вже не пишемо. Але не все так просто. Згадайте, якщо в нас є корінь парного степеня, а саме тут корінь парного степеня, підкореневий вираз обов'язково більше рівно за нуль. От а в четвертому, оцей вираз, він обов'язково невід'ємний. А саме а, воно може бути як від'ємним, так, додат-, так і додатнім. Що робити? Є таке правило поставити знак модуля. Оця штука є граблі. Я часто в своїх відео, у мене є навіть цикл такий, розповідаю про модуль. Модуль то є граблі. Так от, корень, а під коренем а за модулем. Я слідкую за тим, як в мене Учні розв'язують тести, просто на сайті дивлюся, і дуже часто тут помилкою обирають першу відповідь, то не є правильним. Потренуйтеся, от, наприклад, корінь із а в квадраті. два і два скоротили, але залишиться а за модулем. Корінь, наприклад, шостого степеня, а під коренем а в кубі буде друга, інша історія. Отут видно, що а в кубі цей вираз завжди зі знаком плюс, так же ж? А не може бути від'ємне. Якби було а від'ємне, тоді під коренем було б від'ємне число, так не може бути. Тому тут мовчки скорочуємо, ділимо на три, ну це я так кажу, і пишемо просто а. Завжди слідкуйте, от мене понесло, ладно, ще розповім. Наприклад, корінь десятого степеня, а під коренем а нехай буде в четвертому степені. Навпіл поділили, залишається корінь п'ятого степеня а в квадраті. Нічого тут не додаємо. Угу. Все залежить від показника. Так, перевіряємо і йдемо далі. Наступне питання вже під номером три нас чекає. Нам розв'язати рівняння потрібно корінь, підкореневий вираз х додати шість дорівнює мінус х. Ірраціональне рівняння. Підносимо обидві частини до квадрату, але хтось вже кричить. Що ви робите? Мінус х то від'ємне. Ні, мінус х більше рівно за нуль. Тоді х менше рівно за нуль. Права частина в нас може бути додатньою за цією умовою. Це ми потім перевіримо. Крім того, наше рівняння має О Д З. От я б, до речі, написала одночасно х плюс шість більше рівно за нуль і х менше рівно за нуль. Але я знаю, що за новими підручниками О Д З – це область визначення лівої і правої частини рівняння. Тому пишу тільки, що х більше рівно мінус шести. Підношу обидві частини до квадрату, буде х плюс шість корінь в квадраті, а тут буде х квадрат. До речі, це не дуже той тестове завдання, бачите, я все відразу як квадратне опрацьовую. Але можна і не робити оцього, що я тут пишу в правій частині. Можна не писати, можна просто потім перевірку зробити. Знаходимо корені за теоремою Вієта трієчка та мінус два. Перевірили, добуток мінус шість, сума один. І саме мінус два тут є коренем. Розумієте чому? Більше рівно мінус шести, звичайно, і три. Але оскільки права частина тоді перетвориться, якщо три на від'ємне, розв'язків не буде. Оце дуже було важливо. Мінус два єдиний розв'язок цього рівняння. От така коварна штука і раціональні рівняння. Ну що, багато часу втратили. Швидко йдемо далі. Наступне під номером чотири. Розв'язати нерівність. Корінь, а підкореневий вираз х мінус шість менше трьох.
Знову підносимо обидві частини до квадрату. Бачите, що відбувається? Але не забудьте про О Д З. Я кажу некрасиво, але зрозуміло, підперти нулем зліва. Що виходить? Я розв'яжу зараз подвійну нерівність, можна було систему, додам шість до обох частин нерівності, тут буде п'ятнадцять, плюсую шість, бачите, що відбувається? Завжди на обернених діях. Був корень, піднесла до квадрату. Був мінус, буде плюс шість. Додаю шість і до лівої частини, від шести до п'ятнадцяти, є така відповідь шість включно. Якщо писати відповідь, то від шести включно до п'ятнадцяти не включаючи. І перевірочка відразу. Бачите, все так. Взагалі раціональні то не так легко. Наступне питання під номером п'ять. Х мінус один в квадраті поділити, це в нас буде нерівність методом інтервалів, на х плюс два менше рівно за нуль. От в мене таке класне відео є, метод інтервалів. Подивіться, ви все-все, всі випадки розглянете відразу. Я не буду метод пояснювати. Я знаю, що х не дорівнює мінус два, тому на координатну пряму відразу, ну, знаменник не дорівнює нулю, да? Відразу мінус два ставлю позначку виколотою, але обов'язково наносимо. Наносимо нуль і знаменника, і чисельника. Х дорівнює одиниці, це я чисельник прирівнюю до нуля, не пояснюю метод, я розповідаю швидкий узагальнений метод. І ще бачу, що у мене тут корень парного степеня. Оцей квадратик означає, що при переході через одиничку не буде змінюватися знак. Знаєте, якщо говорити як в школі, то найчастіше просто перевіркою визначають. А я швидко і відразу плюс, плюс, мінус. Подивіться те відео, про яке я сказала. Менше за нуль, ось о, від мінус нескінченності до мінус двох, але рівно ось оця одиничка, цей фокус. Дуже часто втрачають цю одиничку. Від мінус нескінченності до мінус двійки не включаючи, ще й оцей хвостик, одиничка. І саме вона є розв'язком нерівності. Відповідь на питання найбільший цілий. Перевірили правильно. Наступне питання вже під номером шість. Яка з даних функцій є парною? Як перевірити, парна чи ні? Якщо замість х підставити мінус х і при цьому значення функції не зміниться, якось негарно написала, ця функція буде парною. Ну і, звичайно, область визначення симетрична відносно початку координат. У всіх цих функціях x є r. Я обираю функцію, яку вважаю відразу парною, тому що е, бачу, от бачите, і відразу, ну давайте перевірку покажу вам. Якщо взяти функцію f від x дорівнює x помножити на синус х, я б, якщо розв'язувала тест, нічого взагалі не писала. Якщо ви класно знаєте, тут все усне. F від мінус х я замість х зараз по-чесному підставляю кругом мінус х. От просто підставляю, не халтурю.
Мінус х помножити синус, синус мінус х це буде мінус синус х, мінус на мінус дасть плюс. І дивіться, при цьому от значення функції не змінилося. Тому я маю право впевнено сказати, що то є правильно. Наступне питання, все було правильно. Наступне питання вже під номером сім, швидко прискорююсь. Найменше значення функції, от всі задачі в мене дуже типові. F від x дорівнює два синус х мінус один. Це найтиповіші задачі цієї теми тригонометрія. І взагалі все, що я показую вам, це дуже важливі задачі. Вони актуальні і для ЗНО. І тому, от, саме тому я звертаю на це увагу. Так, поїхали. Найменше значення функції. Згадайте, синус х змінюється від мінус одиниці до одиниці включно. Це раз такий алгоритм, нагадую вам. Його зазвичай гарно запам'ятовують. Множу на два обидві частини. Ми послідовно розглядаємо спочатку о, множину значень виразу синус х, функції тригонометричної, потім два синус х, намагаюсь красиво, щоб було, от вийшло. А потім вже весь вираз. От ми зараз, як по запчастинам розбираємо, красиво, <laughs> два синус х множу на двієчку ліву і праву частину. Взагалі математика краса, скажіть, буде від мінус двійки до двійки. А тепер віднімемо одиничку від обох частин. Така задачка, ну, дуже легка, якщо ви алгоритм запам'ятали. Можна, звичайно, за допомогою графіка, але то, ну, дуже багато роботи. Від мінус трійки до два мінус один одиниця. Найменше, звичайно, мінус три. Читаємо уважно ще й умову. Мінус три, перевіряю, все добре. І от, до речі, оце все всі пам'ятають, а потім, коли інша якась функція, от, наприклад, більш накручу таку алгебраїчну, корінь квадратний, х квадрат плюс чотири і мінус п'ять. От розберіть її по запчастинам, як я показала, і щось схоже, і запам'ятайте алгоритм. Наступне питання під номером вісім. Слідкую за часом. Синус альфа дорівнює мінус три п'ятих. Причому відомо, що альфа, що ця нерівність означає? Альфа більше пі, але менше три пі на два. Це означає, що альфа кут, зверніть увагу, третьої чверті, а потрібно знайти косинус кута. Згадайте такий наслідок з тригонометричної одиниці, відразу хотіла підхалтурити. Корень квадратний один мінус синус квадрат альфа. Це було в восьмому класі, бо там був тільки гострий кут. А потім вже з дев'ятого ми ставили або плюс, або мінус. Оце саме від чверті залежить знак. Це четверта чверть. І в четвертій чверті х, а косинус ми за х визначаємо, буде від'ємний. Тобто корінь я беру за знаком мінус. Якось невдало так мінус в мене вийшов. один і підставляю замість синуса мінус три п'ятих, підношу до квадрата.
Ще й слідкую за часом. Косинус альфа дорівнює мінус корінь квадратний один, мінус три в квадраті дев'ять, п'ять в квадраті двадцять п'ять. Зводжу до спільного знаменника двадцять п'ять мінус дев'ять шістнадцять. Чомусь хочу писати з нової строчки, не обов'язково. Мінус корінь шістнадцять, двадцять п'ять мінус дев'ять, я сказала чотири, і знаменника корінь п'ять. Мінус чотири п'ятих, правильна відповідь, але десятковим дробом мінус, от завжди тренуйтеся, хоч навіть і не потрібно на контрольний, наприклад, можна так записати, але тренуйтеся. Або на двічку помножити вісім десятих, або чотири поділити на п'ять, мінус нуль цілих вісім десятих. Давайте ще трішки поговорю. Я б взагалі рахувала тут усно. три, п'ять, чотири. Є така піфагорова трійка. три, чотири, п'ять. Я відразу написала чотири п'ятих, поставила знак мінус. Ой, що в мене за часом? Ну, розповім. От, наприклад, якщо б у вас було синус альфа дорівнює нуль цілих вісім десятих, тоді відразу косинус альфа, дивіться, вісім десятих, вісім, десять, шість. Це зрозуміють мене ті, хто знає піфагорові трійки, нуль шість. Да? Ну, звичайно, який знак, то вирішуєте від задачі. Наприклад, синус альфа дорівнює, нехай буде п'ять тринадцятих, п'ять, дванадцять, тринадцять, пам'ятаєте? Тоді косинус альфа, ну, залежно від знака, буде дванадцять тринадцятих. Оця історія з піфагоровими трійками. Кожного разу повторюю, піфагорові трійки – це наше все. Бачите, скільки тем. Так, виберіть, будь ласка, відповідь, я <laughs> заговорилася, мінус нуль цілих вісім десятих. Мене не можна допускати до технічних моментів, тому що я дуже багато говорю. Так, ну що, правильно? Ну, правильно, звичайно ж, все добре. Завдання під номером дев'ять, розв'яжіть рівняння два синус х мінус один дорівнює нулю. Найпростіше тригонометричне, але потрібно вказати корінь на проміжку від нуля до пі на два, тобто вказати частини розв'язок. Я розв'яжу просто спочатку як звичайне, залишаю два синус х зліва, одиничку несу вправо, синус х ділю навпіл обидві частини дорівнює одна друга. Знову у нас таке класне відео є, тригонометричні рівняння, найпростіші, там все шикарно розповідаю я. І тоді, звичайно, за формулою х дорівнює мінус один в степені n арксинус однієї другої пі на шість і додати πn, n є z. І це був би корінь, загальна відповідь, тут безліч коренів. Але мені потрібно на проміжку від нуля до пі на два. Звичайно, то пі на шість. От якщо ви згадали, що одна друга, то синус тридцяти градусів. Відповідь пі на шість правильна. Але от якщо ви не знаєте, що робити від нуля до пі на два, а, наприклад, був би більший інтервал, тоді перебирати. Замість n взяти нуль, підставити, отримали тут пі на шість, от саме про цей корінь я говорила. Замість n взяти одиничку, підставили, мінус одиничку і так далі, перебирати. Ще дуже класно робити це за допомогою одиничного кола. Люди, я стільки знаю, мене не потрібно допускати до Навіть простеньких завдань, то що відразу хочу навчити усього. Дивіться, тригонометричне коло і синус одна друга, одна друга отут от знаходиться. Розумієте? Синус – це y, отут одиничка, тут половинка. І от саме цей куточок і цей куточок, от цей гострий, цей тупий будуть розв'язком. Але мені потрібно від нуля до пі на два. Перша чверть тільки пі на шість зайде. Способів розв'язування дуже багато. Тим математика й крута, що вона дає можливість не просто тупо розв'язувати в один спосіб. Дуже шкода, що зараз так виходить, що часто опановують тільки один спосіб. Наступне питання, номер десять. Скільки коренів має рівняння косинус х дорівнює корінь четвертого степеня з х плюс один? Навмисно ставлю десяте, або складніше технічно, або щось таке цікаве, незвичайне. Це зараз нестандартне рівняння. Якщо розв'язувати як тригонометричне, буде біда. Якщо розв'язувати як корінь, підносити до степеня, ще складніше. Якщо ліва функція в нас з одного сімейства, це в нас тригонометрична функція, а справа в нас алгебраїчна функція. Вони не одного, ну це я кажу своїми словами, роду, різні. То таке рівняння можна розв'язати графічно. Буду знову показувати два способи, якщо встигну. Схематично будую косинус. Всі пам'ятають, ну я візьму пі, нехай це буде три клітиночки, пі на два, півтори. І так швиденько намахаю косинус. От навіть так схематично побудую графік косинуса. Не виходить так, щоб швидко дуже. Оце одиничка, оце пі на два, це пі, це нуль. І корінь четвертої степені з х виглядає майже так, як корінь квадратний, тільки на одиничку мені потрібно вгору піднести. От щось схоже, мені ж схематично побудувати. Дивіться, скільки? Один розв'язок, бачите, єдиний. А, і, ну, підпишу. Якщо це була б контрольна, то графічно показали корінь четвертого степеня з х, ще раз кажу, як корінь квадратний майже, але там мені достатньо двох точок, от нуль, один, от я з штрихами такими показую, більш схематично. Звичайно, якщо контрольне, ось і підпишіть. Косинус я теж дуже схематично показала, головне, що видно. І я обираю відповідь, щоб мені встигнути показати, а я ще поговорю. Показала. Правильно, закінчила. Ура! А тепер дивіться, це спосіб графічний. А можна було показати множину значень функції косинус х. Y змінюється від мінус одиниці до одиниці.
Множину значень функції корінь четвертого степеня з х плюс один, корінь четвертого степеня з х більше рівно за нуль, плюсую одиницю. От пам'ятаєте, як я сьогодні два синус х розповідала мінус один? Оце зараз воно. Більше рівно одинички. Так от, ну, якщо написати висновок, y належить від одиниці включно до нескінченності. Якщо зараз аналізувати множину значень, отут одиничка найбільше значення, отут одиничка найменше значення. І якщо це в нас рівність, тобто отут стоїть знак рівно, тоді це може статися тільки, якщо в нас зліва і справа буде одиниця. А це тільки, якщо х дорівнює нулю. Якби питали розв'язати рівняння, от х дорівнює нулю є розв'язок рівняння. Скільки розв'язків? Тільки один. Зараз я говорила дуже такий метод важливий, це називається метод мінімакса. Шкода, що зараз нема де сильно це застосовувати, але якщо ви вивчаєте математику профільно, це вам потрібно. У нас дуже багато е, таких речей в наших курсах. Я розповідаю от курс про параметри, там дуже багато, це окрема тема, про це я розповідаю, про графічний спосіб, про застосування властивостей функцій. От як задача в частині з короткою відповіддю або тестовій на ЗНО, навряд чи. А от як задача з параметрами, ну може бути. Можуть написати там нам замість одинички А і попитати, при якому А єдиний розв'язок і так далі. Так, хотіла за весь тест розповісти вам відразу усю математику, алгебру десятого класу. Наскільки мені вийшло судити вам, але основні моменти нагадала. Дякую за увагу.
Де знайти цей тест та усі матеріали десятого класу? На сайті «МАТЕМАТИЧКА». На головній все дуже легко. Можна знайти свій, свій клас, алгебра десятий клас, зараз ми говоримо. Це буде повний курс алгебри десятого класу. Можна знайти тут же і всі тести. Ми зібрали окремо підбірочку з онлайн-тестів. Ви можете пройти їх, якщо приєднаєтеся до проходження усього курсу, або окремо просто перевірити свої знання. Навіть це буде корисно десятикласникам, які вивчають теми і можуть контролювати свої знання за допомогою наших онлайн-тестів. Крім того, можна опанувати весь курс разом з нами. Це курс, який триває дванадцять місяців. Як вони працюють, усі курси, я вже в попередніх відео багато розповідала, це відеокурси. Там є задачі для самостійної роботи, є онлайн-тести, є можливість ставити питання особисто мені. Можна приєднатися до проходження усього курсу, а можна опанувати якусь окрему тему. Усі теми за чинною програмою для десятого класу. Як завжди, я запрошую вас опановувати математику разом з нашою освітньою платформою. А також не забувайте підписуватися на канал, а також відмічати вподобайками те, що вам подобається.
Як завжди, з вірою в перемогу ми працюємо далі, не зупиняємося. До зустрічі, до побачення!